Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі.
Кольорові сни!
У студії ведучої Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам дуже цікаву українську народну казочку, яка називається "Лисичка і журавель".
Ой.
Отож, малята, слухайте. Якось лисичка дуже подружилася з журавлем, навіть покумалися.
Лисичка кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику. Чим багата хата, тим і пригощу.
Іде, малята, журавель на прошений обід. Лисичка, малята, наварила каші, розмазала по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумочку, не погребуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом по тарілці, нічого не спіймав.
А лисичка тим часом кашку лиже та й лиже, лиже та й лиже, аж поки сама всю і не з'їла. А тоді і каже: вибачай, кумочку, більше немає у вас чим гостити.
Спасибі й за те, промовив пісним голосом журавель. А ти б, кумонько, завтра прийшла б до мене в гості, прийдеш?
Добре, кумочку, прийду, а чому не прийти?
На другий день, малята, лисичка приходить до журавля в гості, а журавель наварив борщу, там багато накидав м'яса свіженького, моркви, бурячка, картопельки. І такий, малята, вийшов запашний борщ і поставив його у високий глечик із вузенькою шийкою перед лисичкою та й каже: "Живися, кумонько люба".
Нюхає лисичка, добра страва, встромила голову, а вона не йде. Пробує лапою, годі й витягти, заскакує відти і відти довкола горнятка, а нічого не виходить.
А журавель, малята, звичайно, не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть собі шматочок за шматочком, поки весь не з'їв борщ. Вибачте, кумонько люба моя, Чим хата багата, тим і рада, а більше я не маю чим вас пригощати.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Думала, що на тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши.
Відтоді, малята, лисичка із журавлем більше ніколи не дружить. Ось така гарна казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, звичайно, той, який вам сподобався найбільше. І малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Невеличкий призик від нашої передачі – це книжечка.
І, звичайно, книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Людмило Іванівно, а давайте складемо цих героїв у техніці орігамі, а?
А вже ж, гаразд, Оленко. Е, гадаємо, малята, і ви складете разом з нами завтра. Ми складемо лисичку. Отож, підготуйте паперовий квадрат. Він у нас двосторонній, але можна і односторонній. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.